Ну, тут немає можливості для емоцій. І тому я маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну що ж зробиш? Ну, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент, не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, 73%. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також ніхто не призначав, і парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Ось і все. Тому і боремось. А слова вони пройдуть. А може і щось хороше колись скажуть. Для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа. Для нього важливо, що про нього думають американці. І я думаю, саме зараз для нього це дуже важливо.